Ішемічний інсульт часто має попереджувальні сигнали, які називають транзиторною ішемічною атакою. Це раптове німіння або слабкість в обличчі, руці чи нозі, особливо з одного боку тіла. Далі порушення мовлення, людина не може чітко говорити або розуміти слова. Може бути раптове погіршення зору на одне або обидва ока. Часто буває запаморочення, втрата рівноваги, координації без очевидної причини. Може з'явитися сильний головний біль, який з'явився раптово і незвичайно для людини. Ці симптоми можуть тривати від кількох хвилин до години і зникати, але це не означає, що все минуло. Це сигнал, що великий інсульт може статись найближчим часом. Існує профілактика ішемічного інсульту природніми засобами: омега три, часник, імбир, куркума, коензим Q десять, вітамін С з кверцетином, листя оливи, лецитин, центелаазіатська знижують згортання крові, покращують мікроциркуляцію і підтримують еластичність судин.